Ти постійно конфліктуєш з батьками, намагаєшся їх переробити, навчити, розповідаєш їм, як жити. При цьому в тебе купа внутрішніх таких образ з самого дитинства на батьків, в тебе відчуття недолюбленості, що вони не додали тобі те, чого мали. Це перетворюється в постійні конфлікти, недовольства, образи, тоді це відео для тебе. Всі сварки, агресію, невиражені емоції, недолюбленість людина несе через роки в своє доросле життя. І навіть в дорослому віці не завжди виходить від'єднатися від батьків і сепаруватися від них саме емоційно. В цьому відео ми будемо говорити саме про емоційну сепарацію від батьків. У нас є кілька видів сепарації: фінансова, фізична і емоційна. І якщо ви вже давно не живете з батьками, тобто в фізичному просторі їх немає, якщо ви вже давно самі себе забезпечуєте, то ці два пункти в вашому житті закриті. Але навіть ті, хто живуть окремо, навіть ті, хто забезпечують себе самі, навіть ті, кому тридцять, сорок, п'ятдесят, навіть шістдесят років, не завжди емоційно сепаровані від своїх батьків. Чому це погано? Тому що ви не відчуваєте себе самостійним, що це ваш погляд на життя, що це ваш вибір, що це ваші рішення. Ви постійно думаєте про те, а як вас вчила мама, як вас вчив тато, як з вами вчинили, а щоб вони про вас думали. І популярна психологія часто говорить, та тобі просто потрібно позначити кордони з твоїми батьками і все буде нормально. Але я вам скажу, що якщо не пройдена сепарація, то ви не зможете ніяк побудувати особисті кордони з батьками. Це не спрацює, якщо внутрішньо ви не відчуваєте себе самостійними. А не відчуваєте ви себе самостійними через невроз. З психологічної точки зору означає, що це недостача чогось у дитинстві і спроби компенсувати і доотримати це в дорослому віці. Якщо ви зіштовхувалися з цим, то вам буде дуже важко відірватися від свого дитинства і почати жити самостійно, тому що ви постійно будете повертатися до дитячих образ. В роботі з сепарацією у нас є три вектори роботи. Перше – це робота з минулим, потім робота з теперішнім і робота з майбутнім. Ви ніколи не дізнаєтеся, чи любили вас насправді. Якщо ви жертва нелюбові, аб'юзу, насилля, просто прийміть це як факт вашої історії. Вам не потрібно це пробачати, забувати, виправдовувати. Просто прийміть це як факт вашого існування і що це ненормально. Коли ви перестанете виправдовувати те, що було з вами в минулому, ваш образ батьків зміниться.
При бажанні можна знайти виправдання будь-чому. Це в психології називається раціоналізація, коли ми пошуком розумних фактів і причин виправдання знаходимо пояснення, логічне пояснення тому, що з нами відбувалося. Ви маєте запам'ятати, що такого бути не повинно було. Вас не повинні були використовувати заради задоволення своїх емоційних потреб. Ви не повинні були, коли ви були дитиною, вирішувати дорослі проблеми батьків, їх конфлікти в стосунках, нести на собі дорослу відповідальність, яку ви не повинні були нести. Все, і не виправдовуйте. Етап звинувачення і гніву, який багато хто боїться, бо він один з морально і психологічно важкіших з етапів сепарації. Якраз в ці періоди жертви йдуть самозвинувачення. Борці починають якось захищати, виправдовувати ситуацію. Вони подавлюють свій біль і виправдовують. Ті, хто люблять постраждати, йдуть в самокритику. Ви маєте зрозуміти, що вас буде накривати, у вас будуть змінюватися різні періоди від любові й ненависті, від злості до почуття провини. Моментами буде дуже важко володіти собою. Ваші стосунки з батьками будуть змінюватися, то від жалості до них, до образи, агресії на них. У вас буде бажання закритися від усіх, побути наодинці, сховатися. І на кожному з цих етапів буде супротив. Ви просто дайте собі час пережити цю стадію. Уявлення багатьох про любов, турботу, піклування, вона у кожної людини різна. І не завжди те, що вас навчили в дитинстві, дійсно відповідає реальності. Часто, навпаки, те, що вам пропонували, це були підмінені поняття. Наприклад, б'є, значить любить, ревнує, значить любить, критикує, значить хоче кращого. І ці правила, яких вас навчали в дитинстві, вони працювали не тільки по відношенню до батьків, а вони і працювали по відношенню до інших людей. Тобто, фактично, слова батьків створювали вашу реальність. Чи влаштовує вас те, чого вас навчили батьки? Чи вірите ви у ті переконання, які вам запропонували вони? Чи хочете жити ви так все життя? Чи готові ви терпіти все своє життя? Якщо ні, то тоді візьміть себе в руки і відділіться від цієї нав'язаної емоційної схеми. Етап, коли ви не розумієте, що робити, може вас дуже заплутати. Ті, хто намагається справитися з проблемами з батьків, сепарацією самостійно, буде постійно ходити по кругу, бо не розумітиме, а що робити, який етап наступний, чи пройшов я повноцінно попередні етапи, чи була повноцінно зроблена мною робота. І ви постійно будете віддалятися з батьками, конфліктувати, потім хотіти зближатися. Цьому не буде кінця і краю, якщо ви не розберетеся конкретно, що потрібно робити, чи не звернетеся за допомогою до компетентної людини.
І тепер ви вже на етапі, коли готові взяти відповідальність за своє життя на себе. Так, мені було боляче, мене недолюбили. Так, дитинство не змінити. Так, моїх батьків не змінити. Вони ось такі. Так, наші стосунки односторонні. Я потребую батьків більше, ніж вони мене потребують. Так, багато в чому мене використовували. Але зараз я вже доросла, в мене є вибір. В дітей такого вибору немає, тому що вони залежні від своїх батьків. Але я вже дорослий і можу вирішувати, як я хочу жити далі. Навіть якщо ви вирішуєте на цьому етапі все завершити і не продовжувати далі сепарацію, і залишити все, як є, з конфліктами, з образами, з залежністю від думки батьків, ви можете це зробити, прийнявши це, це теж ваш вибір, на який ви маєте право. І саме після розбору минулого починає відбуватися сепарація. Далі ми переходимо до роботи з теперішнім. Якщо ви намагаєтеся переробити батьків, ви їх переконуєте в чомусь, ви знаєте краще, як їм жити, ви їх намагаєтеся навчити, ви постійно їм говорите, як вони не так роблять, не так думають, що їх погляди застарілі, намагаєтеся батьків переробити, ви постійно сваритесь, конфліктуєте, щось доводите або навпаки відчуваєте провину, ви постійно зіштовхуєтеся з розчаруванням і страхами, ви звинувачуєте їх в своїх бідах, вимагаєте від них любов, очікуєте вибачень і розкаяння в тому, що вони зробили, це означає, що попередні етапи були пройдені неякісно. На якомусь етапі ви не до кінця завершили роботу. І тоді ви повинні повернутися до роботи знову з тими пунктами, пройтися і перевірити, чи точно ви їх закрили, чи точно там пророблена робота. Якщо ці питання досі піднімаються у вас, це означає, що робота з минулим не завершена. В теперішньому, після перестройки стосунків, відбувається вихід з дитячої позиції саме на рівень дорослий-дорослий, коли ви вже спілкуєтеся з батьками на рівних, коли ви починаєте висувати батькам свої умови спілкування, свої правила взаємодії з вами і на яких умовах ви готові продовжувати спілкування далі. Якщо ж ви почнете позначати свої кордони і висувати свої умови раніше, скоріше за все, не буде ніякого результату, тому що ви будете скатуватися в почуття провини, вони будуть вами маніпулювати, вам від цього буде дуже боляче і погано, і, скоріше за все, вони не відмовляться від тих стратегій поведінки з вами, які були раніше, бо їм це було комфортно. Це вже вивчена система, де все зрозуміло, і ніхто в здоровій волі від цього відмовлятися не буде. Тому якраз зараз це ваша задача переробити ці стосунки, бо стосунки мають бути комфортними, спокійними, зрозумілими. В цих стосунках ви нікому нічого не повинні, так само, як і вам нічого не винні ваші батьки. І будьте готові до того, що ваші нові умови, ваші нові кордони, вони сприймуть негативно.
В будь-якій роботі над собою є свої позитивні і негативні наслідки. Коли ви почнете роботу з сепарацією і вибудовуванням особистих кордонів, люди можуть на вас зреагувати негативно. Вони можуть поводитися дивно і не приймати ваші умови. Вони можуть вас тягнути назад, якось маніпулювати, викликати почуття провини. Наприклад, на етапі роботи з теперішнім ви мамі сказали, що ви більше не хочете, щоб вона дзвонила вам десять разів в день, коли їй сумно, чи коли їй немає що робити, чи коли вона не знає, як себе зайняти, чи коли вона відчуває себе самотньо. І ви щоразу їй пояснюєте, що ви не хочете, у вас немає часу, ви спорите, ви їй доказуєте. Це означає, що робота з минулим не була пророблена, знову ж наголошую на цьому. Якщо ж ви їй продовжуєте говорити, що мам, не дзвони мені десять разів на день, будь ласка, бо інакше я не зможу з тобою говорити, я можу з тобою розмовляти всього один раз в день, інші рази я не зможу брати трубку. І далі починається відповідна реакція. Кожна людина може зреагувати по-різному. Хтось вас може почути і зрозуміти. Хтось почне маніпулювати на почуття провини, говорити, що там мені погано, мені боляче, я себе погано почуваю, мене всі покинули, нікому не потрібна. Хтось може агресувати і кричати, звинувачувати, та як ти могла, ти моя дитина, я тобі не потрібна, а ти мені теж, значить, не потрібна, та я на тебе все життя поклала, ти неблагодарна. Хтось може навпаки позитивно погодитися, все зрозуміти, хтось може нейтрально погодитися. Якщо ж ваші батьки погодилися, зрозуміли вас, то в цей момент ваші стосунки виходять на новий рівень. Якщо ж вони не погодилися, не прийняли ваші нові правила і не хочуть іти вам на зустріч, що ж, таке буває. Просто повторіть собі те, що ніхто нічого нікому не винен. Батьки мають право не погоджуватися з вами, і це їх вибір, на який вони мають право, навіть якщо вам від цього боляче. Майте на увазі, що не з усіма батьками можна побудувати комфортне, спокійне, близьке спілкування, тому що батьки – це перш за все люди, а люди бувають різні. Навіть якщо ми поєднані якимись родинними кровними зв'язками, вони все ж мають свої певні риси. Так само, як з іншими людьми, не з усіма ми можемо дружити, не з усіма ми можемо будувати стосунки, зійтися з поглядами, так само і з батьками. І інколи єдиний вихід вирішення цієї ситуації – це завершення стосунків або просто переведення спілкування в функціональний режим. Раз на місяць, раз на тиждень, як справи, все нормально, на цьому все, де ви не відкриваєтеся, де ви не говорите про свої проблеми, де ви нічого не доводите, тільки тому, що ось ці люди ось такі, по-іншому з ними неможливо. Я бажаю вам успішно сепаруватися від батьків і вийти на цей новий класний період свого життя. Бо особисто я проходила цей шлях, проходили і мої клієнтки. І ми усі <laughs> разом вам говоримо, що після цього етапу, який не завжди легкий, не завжди приємний, Наступає етап внутрішньої свободи, коли ти дійсно відчуваєш себе самостійним, опорним, коли ти дійсно відчуваєш, що сам розпоряджаєшся своїм життям, сам вибудовуєш правила, коли ти сам авторитет своєї думки, коли ти ні від кого не залежиш, можеш дихати вільно, відчувати себе доросло і самостійно будувати своє життя. І це якраз та внутрішня свобода, до якої прагне кожна людина, якої ми усі хочемо. Я бажаю, щоб ви не зійшли назад з цього шляху. Якщо ви вже на нього і стали, то ви до нього дійшли до кінця, бо це е, неймовірно важливий і цікавий етап дорослішання. Якщо ж ви покинете це і не дійдете, просто будьте готовими спорити і страждати на цю тему все своє життя. Чекайте нових відео!